Сфера педагогіки. Першоджерело ідеї про досконалість природи людини коріниться у вченні Откровення, згідно якого людина є вінець і вища мета всього творіння, свідомий орган божественної слави в світі. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме. Окрім цього, генетичний корінь згаданої ідеї можна угледіти ще в древній філософії, в так званій античній гуманності, центральним принципом якої була віра в благородність людської природи і засноване на цій вірі визнання вдосконалюваності людського єства. Іншим джерелом християнської педагогіки є антична теорія виховання, яка в значній мірі, якщо не у виключній, засновується на ідеї вдосконалюваності людської природи. Згідно Платона й Арістотеля, вища мета виховання – вдосконалення природи людини до уподібнення божеству. Звідси ж оптимістичний індивідуалізм в педагогіці епохи Відродження, вимога розвивати природні нахили добрі вихованця без будь-якого насилля з боку вихователя. Етичний світогляд корифеїв французької літератури просвічення також має своїм базисом ідею досконалості людської природи. Якщо природа людини є досконалою, то немає необхідності нав'язувати їй моральний закон, вивчаючи властивості, вкладені в людину самою природою, ми отримуємо кодекс моралі. Моральним є той, хто слідує природі, і так далі. У древніх філософів було вчення про ідеальний, найкращий лад соціального і державного життя – Платон. Ідея розвитку соціальних інстинктів, вкладених природою в психіку людини, наприклад, безкорисливої дружби і так далі. Коротко можна сказати, що антична філософія вважала природу людини досконалою і висувала необхідність вдосконалювати в цій природі людське єство згідно з природними законами, вкладеними в неї. Християнство вважає досконалу людську природу ще й пошкодженою наслідками первородного гріха, а людську особистість згрішившою особисто проти Бога, і необхідним вважає навернення особистості до Бога, а також виправлення пошкодженості природи і розкриття особистості людини в цій виправленій природі, освяченій.
В людині, яка гармонійно пов'язує собою всі елементи буття, заключається смисл всього творіння. Звідси людська особистість отримує центральне значення в світовому житті, чому і пізнання всього буття повинне мати своїм висхідним пунктом вивчення природи людини. З точки зору ідеї, що людина – цар природи, а також її високого призначення, необхідно розуміти і пояснювати весь видимий світ, а якщо додати її гріхопадіння і пошкодження її богоподібної природи, то можна пояснювати все світове життя і історію, оскільки центральним її змістом являється божественне домобудівництво спасіння людини. Кути зору християнських антропологів на питання виховання. Ідеї античного філософського гуманізму, будучи засвоєні християнською антропологією в світлі біблійного вчення про природу людини, привели вчителів церкви не до однобоких педагогічних теорій морального виховання згідно з природою, не до антихристиянського імморалізму французьких просвітителів вісімнадцятого століття, а до повного і всебічного розкриття християнського вчення про життя і про моральність. Зі свого вчення про досконалість природи людини християнські антропологи особливо наполегливо роблять висновок в області християнської етики, розмірковуючи про призначення людини, про мету її життя, про передвизначення людини до блаженства, до єднання з Богом, до споглядання свого первообразу шляхом поступового морального вдосконалення. У зв'язку з цим вияснюються поняття подоби Божої в людині і добродійності. Людина здатна досягнути богоуподібнення, бо вона від природи володіє необхідними для цього завдатками. Їй природжена потенційна здатність стати досконалою, схильність, прагнення чи розташування до чесноти, рішучість, які вона повинна в собі розвивати і виховувати, щоб досягнути досконалості і уподібнення своєму першообразу, совість. В цьому моральному уподібненні Богу людина стає неначе б сином Божим. А це уподібнення полягає у восходженні вище людської природи і у переміненні в природу кращу і божественну. Бо повнотою образу Божого вона володіє від свого створення, а досконалість подоби повинна набути у співдії власних сил людини з божественним спасительним промислом про неї. В принципі досконалості образу Божого знаходиться антропологічна основа для вияснення догмату про втілення логосу і доводиться повна можливість факту втілення.
Тому християнська етика тісно пов'язується з антропологічною ідеєю про велич духовно-моральної природи людини і покладає вищу мету життя і саме призначення людини в спілкуванні та єднанні з Богом, пізнанні та спогляданні Його, уподібненні Богу за моральними властивостями через посередництво добродійності, блаженстві в Бозі.